Українські дрони змусили Кремль понервувати напередодні параду Перемоги. На параді в Москві очікуються військові підрозділи з тринадцяти союзних Росії країн, включно з Китаєм, Єгиптом, В'єтнамом, М'янмою і кількома колишніми радянськими республіками. У пропагандистському шоу також візьмуть участь диктатор Білорусі Олександр Лукашенко, голова ка ен ер Сі Цзіньпін, президент Бразилії Лула да Сілва, президент Сербії Олександр Вучич, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо і президент Палестини Махмуд Аббас. Однак протягом кількох днів напередодні свята Москва зазнавала систематичних атак українських дронів. За заявами російського Міноборони і мера столиці, П П О збивала їх на підльоті до міста. Атаки призвели до збоїв у роботі московських аеропортів. Через скасовані та перенаправлені рейси тимчасово застрягли понад шістдесят тисяч осіб. У багатьох районах Москви відключено мобільний інтернет. Ресторани, магазини і банки, розташовані поруч із маршрутами параду, закриті. У деяких місцях відбуваються збої в роботі платіжних систем. Таксі та каршерінг працюють з обмеженнями, ціни різко зросли, закрилося кілька станцій метро. Оголошене Росією перемир'я на Дні пам'яті про Другу світову війну набуло чинності о нуль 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 за московським часом. Припинення вогню має тривати сімдесят дві години до опівночі суботи. На відміну від попередніх ночей, в Україні не було повітряної тривоги через російські дрони або ракети, які пролітали. Раніше президент України Володимир Зеленський відкинув триденне перемир'я. За його словами, це занадто мало, щоб вважатися серйозним кроком на шляху до мирного врегулювання. Рано вранці українські ве пе ес повідомили також про перші порушення перемир'я. За їхніми даними, російські літаки скинули керовані авіабомби на Сумську область за три години після набуття перемир'ям чинності. Залишається також неясним, чи припинилися бої на лінії фронту. Близькі до Офісу президента люди кажуть, що офіційно Україна не визнаватиме перемир'я, але Зе Се У активно атакувати російські позиції та міста не будуть.